І ще я пам'ятаю крінж енциклопедію. Це енциклопедія для юних леді. Я захотіла це в четвертому класі як подарунок на день народження. Я попросила свою хрещену, будь ласка, я дуже хочу книжку. І вона думала, ну може це якийсь там Гаррі Поттер буде, чи якесь подарункове видання. І ми приходимо в книжковий магазин на Палаці спорту, як зараз пам'ятаю. І коли вона побачила, по-перше, ілюстрації, по-перше, теж якість паперу, вона каже: Жень, може ще щось? Я кажу: ні, я хочу бути справжньою юною леді. І в нас ще в класній кімнаті стояла е, ця е, книжка. Я не впевнена, що я виросла е, зі знанням етикету тільки завдяки тому, що я <laughs> прочитала цю енциклопедію, але, може, такий перший поштовх був саме звідти. Але, але от я зараз не впевнена, насправді, що все, що там було написано, воно не впливало на оці стереотипи про жінок. Типу, що дівчата такі слабкі.
Там були всі стереотипи. Так, там були всі стереотипи, і там, типу, ж треба там готувати, вчитися чи ще щось. Я така, що? <laughs> Не моя історія.
Юна леді – це не про Аню. <laughs>
Ну, мені здається, якщо зараз прочитати це, я, я не знаю, чи можна знайти того часу книги. Я думаю, що да, десь на Петрівці точно вони валяються там.
В мене у мами вдома є воно. <laughs>
О, треба перечитати, що там було написано. Ну, я думаю, що в мене буде дитина, і я б таке не давала читати. Мені здається, не треба таке.